Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти трьох тисяч ста тридцяти особин за добу, чотириста сімдесят і поранено п'ятсот сорок дев'ять тисяч триста дев'яносто песиголовців за добу, одна тисяча чотириста десять танків, три тисячі шістсот шістдесят одна одиниця за добу, один бойових броньованих машин, сім тисяч дев'яносто вісім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем, дві тисячі вісімсот десять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню, п'ятсот тридцять вісім одиниць засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят п'ять одиниць літаків, триста вісім одиниць гелікоптерів, двісті дев'яносто три одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста п'ятдесят три одиниці за добу, шість крилатих ракет, дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць за добу, чотири спеціальної техніки триста тридцять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!